Вітаю всіх! Хочу трішки розповісти, як працює таро, бо бачу, що деяким важко формулювати питання. Скажу так, таро працює по питанням. Чим конкретніше питання, тим йде конкретніша відповідь. Є багато загальних розкладів таро. Там на місяць можна робити, на півроку максимум. Але є в Ленормані загальний розклад, я з ним не працюю, бо, на жаль, його важко вичитувати, важко трактувати так і важко робити, щоб він збувався. В мене не жодного разу, коли мені його робили, він не збувся. Жодного разу, тому я з цим не працюю. Я працюю там, де збувалося по мені. А це я не хочу навіть чіпати. Якщо жодного разу по мені воно не пройшло, то я не буду навіть іншим такого робити. Тому що результат може бути не дуже очікуваний. Але, дивіться, я працюю з таро по конкретним питанням. І якщо брати військову тематику, то там потрібно описувати детальне питання, детальну ситуацію, все детально, щоб розуміти суть. Головне, суть питання – це костяк, на якому тримається все. Якщо ви хочете консультацію, ви пишете, яке у вас питання, особисте, військовий, безвісті зниклий, там, фінанси, робота, що завгодно, а потім висвітлюєте питання, особисте життя. Якщо обов'язково ім'я, вік бажано також, ім'я людей, вік і яке питання, стосунки між вами. Якщо ви одружені, вказуєте це, ми одружені, який буде наш шлюб, наприклад. Тому дуже головне ставити питання чітко. Є такі, хто чітко задає питання, що буде з нашим шлюбом там на період якийсь. Це теж нормальне, чітке питання, скажу відразу. Тому що, якщо я знаю, що двоє людей, вони вже в шлюбі живуть, я можу ще спитати, скільки років разом, тому що це дуже впливає на результат. Тому, хто думає, як звернутися до мене, наприклад, до таролога, до інших тарологів, взагалі до тарологів, якщо ви хочете звертатись, перш за все, ви чітко в голові сформулюйте питання, яке вас цікавить. Якщо їх декілька, ви відразу випишіть, сформулюйте декілька питань, які вас цікавлять. Можна спитати, що буде зі мною впродовж місяця в сфері фінансів, особистого життя. Я скажу зі своєї практики, мені не дуже йшли розклади ось взагалі, що буде зі мною взагалі. Краще розбивати, окремо розглядати фінанси, окремо особисте життя, окремо роботу, окремо здоров'я, все окремо. Тоді чіткіша відповідь. Як я роблю в своїй практиці? Я працюю так по питанням. Якщо вас цікавить здоров'я, це одне питання. Робота – друге питання, особисте життя – третє питання. Якщо немає хлопця, і Цікавить, будуть стосунки, не будуть. Це вже четверта тема, це треба розглянути під цим кутом. Мене питали про особисте життя. Я почала узагальнювати, і мені не відповіли, що хлопця немає. Потім я вже бачу, що я задаю по розкладу питання, я розумію, що хлопця немає, і потім вже детальніше трактую, що він буде чи не буде той хлопець. Тому, якщо ви хочете звертатись до таролога, обов'язково чітко формулюйте питання. І від цього залежатиме відповідь вам. Вона буде чіткіша і буде те, що вам потрібно. Просто у відповідь. Тому бажаю всім успіху.